Я навчався в ліцеї, і е, це був саме математичний, ну, взагалі доволі сильний ліцей в Києві, в Україні, і насправді в багатьох було питання, куди вступати саме, щоб отримати ту освіту, яку вони бажають, того рівня. І е, дійсно було питання, тобто між Шевченком, ка пе і, Могилянкою, УКУ. Й з нашого факу-, з нашого класу пішло аж е, четверо людей в УКУ. УКУ дійсно виправдало себе.
Програма насправді унікальна тим, що ми пробуємо не просто слідувати в ногу з часом, ми пробуємо навіть його випереджати. А ми досить активно аналізуємо ринок як внутрішній, так і зовнішній. Зокрема, типу, наш заступник декана Олексій Молчановський щороку проводить так звані квартальні аналіз ринку вакансій. Тобто, і ми, відповідно, по цьому ринку вакансій пробуємо зрозуміти, які навички, які е, скіли будуть потрібні, власне, типу, людям, які знаходяться зараз, будуть, будуть працювати на ринку.
Спільнота УКУ – це про те, що всі тут зацікавлені в успішності свого майбутнього, в а, подальшому розвитку. Тут немає тих, хто прийшов чомусь, бо йому сказали, що тут можна, я не знаю, пересидіти. Сюди прийшли за знаннями, сюди прийшли за результатом. Саме в такій спільноті хочеться творити і розвиватися.
Ми навіть даємо студентам можливість на перших двох роках вибрати самим, тобто що їм ближче. Чи їм ближче глибоке розуміння комп'ютера, глибоке розуміння, як працюють системи, алгоритми і всякі деталі, чи їм важливіше, наприклад, спілкування з клієнтом, як це є у випадку бізнес-аналітики. Ми на перших двох роках даємо можливість переключитися з однієї програми, перевестися на іншу програму, здавши там маленьку економічну різницю.
На факультеті прикладних наук працює дійсно команда професіоналів, які є не просто сухими теоретиками, а практиками. Тому все, що ми тут вивчаємо, в більшості своїй ми одразу дивимося, як воно працює в реальності, в роботі, в практиці.
Ну, тобто ми налагодили насправді на факультеті широку співпрацю з різними міжнародними партнерами. Центром цієї співпраці зараз виступає лабораторія машинного навчання, в рамках якої ми виконуємо проекти як з українськими партнерами, так і з міжнародними партнерами. В час війни, що мене так здивувало і приємно вразило, що дуже багато випускників прийшло до УКУ з думкою, що тут на базі УКУ вони можуть зробити щось класне.
Вже на другий день війни наш викладач на парі заявив, що пора вже переходити від навчання до практики. І того самого дня я побачив повідомлення від пана Любомира Брегмана, іншого викладача УКУ, про те, що потрібно розробити платформу для тимчасово переміщених осіб за кордоном. І багато студентів нинішніх та випускників УКУ доєднались, і успішно ця платформа була створена і зараз працює.
Я, наприклад, з консультації з студентами перетворив такі піца-вечірки. Щотижня там в п'ятницю ми збиралися тут біля оцих нових скульптур, які поставили, власне, ну, буквально от недавно. І сиділи і там їли піцу, обговорювали про те, що сталося за тижнями, щоб кожен міг поділитися своїми емоціями, зрозуміти, проговорити свої переживання і, в принципі, дати їм якісь а, певні думки про те, як можна рухатися далі, поділитися своїм досвідом.
Найбільша цінність УКУ – це насправді відсутність ієрархії будь-якої та е, доступність викладачів та їхня щира зацікавленість в е, досягненні студентами їхнього запланованого бажаного результату.